Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні вшановуємо свято Пресвятого Христового Серця, символу, знаку і постійної згадки про Божу любов. Бог любить людину. Людина намагається відповідати Богові своєю любов'ю. І сьогоднішнє свято – то пригадка нам про те, наскільки велика Божа любов і наскільки малою є ще наша любов до Бога. То свято, <clears throat> яке переживаємо і святкуємо завжди. Є деякі свята в церковному році, які нам нагадують про якусь подію, що відбулася. Ця подія триває постійно, як 2000 років тому, так і сьогодні, як від початку <clears throat> сотворення, так і до кінця світу. <clears throat> Бог нас любить надзвичайною любов'ю. І ми, люди 20-го, 21-го століття, можемо переживати ту любов не менше, ніж ті, які безпосередньо ходили з Христом, слухали Його навчання чи отримували від Нього зцілення. І насправді багато за що маємо подякувати Богові. Перше, що можемо сьогодні зробити, то пригадати, як Бог нас любить. А для того треба застановитися над різними подіями нашого життя. Бо Бог любить такою тихою любов'ю. Він наголошує якось наперед, Він дає нам своє слово, дає нам знати свою волю, і та воля базується на Його любові. А в чому полягає та любов, нам пригадує сьогодні Євангелист Іван. Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. <clears throat> Бог створив людину для життя і своєї любові підтримує людину при житті і пропонує їй життя вічне. Робить то в той спосіб, що дарує свого Сина. Любити по-справжньому то давати. Давати якнайбільше, давати те, що найдорожче, давати цілковито й остаточно, давати так, щоб принести життя, щоб те життя було життям в повноті. Отак робить Бог. Син Божий стає людиною, віддається людям, вмирає за нас на хресті. І той хрест – то постійне нагадування про Божу любов. Не тільки про історичну подію, яка на ньому сталася, але про те, що Бог нас любить. І що та любов полягає у даванні. І зауважмо, що Бог нас любить не <clears throat> лише тоді, коли ми праведні, коли ми покаялися, коли навернулися.
Божа любов є безумовною, бо і всяка правдива любов є безумовною, не ставить умов, коли і в якому разі я буду любити. Бог любить, тому що Він є любов'ю. Ми, істоти, теж схильні до любові. І, може, не раз ми казали Богові чи нашим ближнім, що ми їх любимо. Але коли подивимося на Божу любов, то це взірець також для нас. Як ми любимо інших? Як любимо наших ближніх? Чи любимо тільки за те, що вони до нас добрі, прихильні, що нам з ними гарно, що чуємося безпечно, що можемо осягнути те, що задумали, бо є коло нас ті, хто нам допомагає. Тоді будемо без любові ставитися до всіх тих, від кого цього не отримуємо. Більше того, будемо ненавидіти навіть тих, які нас не люблять і ставляться до нас неприхильно. Але то не є правдива любов. Любити безумовно. І що більше любимо, то більше себе даємо, даруємо одні одним. Цього не раз так бракує в тому світі, коли на перше місце виходить егоїзм. Коли прагнемо отримати від інших якнайбільше, <clears throat> замість того, щоб їм давати. Давати з повноти, давати свого серця. Так, як це робить Христос із повноти свого серця. В тому всьому теж важливо згадати і про нас самих. Зможемо давати щось від себе, коли належно оцінимо своє життя. Коли побачимо, який то великий Божий дар, що ми Богом люблені, також здатні щось від себе давати. А це зрозуміємо, коли приймемо те, що ми важливі і цінні, що ми для чогось потрібні в тому світі. Коли полюбимо себе самих, тоді зможемо любити теж ближнього, як самого себе. Коли зрозуміємо, які то великі дари маємо від Бога, оцінимо належно наші спроможності, сили нашого розуму, наші фізичні сили, наші емоції, і зможемо це все також скерувати до любові Бога. І так правдиво будемо тими, хто наслідує Христа. Воля Божа – то святість наша. Можемо собі по-різному розуміти ту святість і дуже часто бачимо її як цілковиту безгрішність. Не робити навіть нічого, тільки щоб не зрішити. А сьогодні Христос нам нагадує про щось цілком інше. Робити якнайбільше, давати якнайбільше, жертвувати якнайбільше, для того, щоб бути людьми в повноті, щоб бути подібними до того, який нас сотворив, створив нас із любові. Тоді зможемо правдиво любити, тоді осягаємо правдиву святість. Слава Ісусу Христу!